Чи справді українську колись визнали наймилозвучнішою мовою світу? Чому сільська мова виявилася мовою держави, науки, культури і технологій? І як заборони української мови вплинули на словники ХХ століття? Привіт! Ви на каналі Good Library. І в цьому відео ми говоримо про мовні міфи, у які більше не віримо. Чи віримо? Мовний конкурс 1934 року. Українська мова – одна з наймилозвучніших мов світу. 1934 року в Парижі на лінгвістичному конгресі провідні фахівці визнали українську мову третьою з-поміж усіх мов після французької та фарсі за мелодійністю, лексичним і фразеологічним багатством, величезними словотвірними можливостями, синтаксичною гнучкістю. На аналогічному форумі мовознавців у Швейцарії, де головними критеріями оцінки були евфонічна система мови, її мелодійність і милозвучність, українську мову було названо другою після італійської. Певно, ви чули про це на уроках української. Тож вітаємо! Ви на гачку міфу 1893 року, коли у першій українській газеті «Свобода» в США вийшла велика стаття на першій шпальті про те, що треба берегти руську, тобто українську мову. І ось в цій статті є такі рядки. Наша руська мова, як каже один учений професор Бантиш Кам'янський, є второю по італьянській щодо звучності, щодо солодкості, щодо придатності под безсмертні ноти всесвітніх музикальних композиторів. Отже, жодних лінгвістичних конкурсів не було. І це думка лише одного вченого, яку підхопили, трансформували і поширюють уже плюс-мінус 100 років. Українська мова – це діалект російської. Українська – окрема східнослов'янська мова, яка почала поступово виділятися з праслов'янської ще у VII столітті. На думку мовознавця Юрія Шевельова, період нової української мови розпочинається з останніх років XVIII століття, а лінгвіст Василь Німчук говорить про XVII століття. Українська аж ніяк не діалект російської, це давня мова, що має свої унікальні фонетичні і морфологічні риси. Отже, у нашій мові, на відміну від інших слов'янських мов, існує кличний відмінок: Степане, друже, дочко, мамо. У відмінюванні іменників збережена друга праслов'янська палаталізація: рука у руці, нога на нозі, муха – мусі, молоко – молоці. Ми маємо паралельні закінчення у давальному відмінку: брату – братові, Івану – Іванові. Маємо специфічні префікси як най, що най, як найшвидше, як найбільше, і суфікси інь і ощі, глибочінь, солодощі. Українська і російська фонетично не подібні. У нашій мові немає пом'якшення перед «е». Ми кажемо небо, 10, мене. Також в українській мові є м'які ши та жи, наші, ножі, а також м'який ци, на противагу російській – отець, місяць. У російській мові цей звук завжди твердий, тож вони не можуть нормально вимовити паляниця, суниця, залізниця. І так, у нас теж є слова з твердим ци, але вони запозичені. Наприклад, палац, абзац. У нас розвинувся приставний і – іржати, іржа, імла.
До речі, українській притаманна милозвучність, евфонія, для уникнення нагромадження приголосних була у відпустці Марія і Йосип, рогалик із сиром, прийшли зі старостами, учитель і вчитель. Українська сільська або менш престижна мова. Цей міф виник через тривалі і численні імперські заборони і знецінення української. Українську забороняли 134 рази. Перша заборона була 1620-го, коли московський патріарх Філарет проголошує анафему, яка має тривати до кінця століття на книги литовського друку, тобто про український і білоруський йдеться. Практично єдині світські книги, доступні в російському цараті. Остання заборона була у ХХ столітті, 1990 рік. Прийняття Верховною Радою СРСР закону про мови народів СРСР, де російській надавався статус офіційної. Українська схожа на російську. У часи відновлення незалежності ми мали і маємо заборону української через любителів руського міра та окупацію наших територій Росією. Усі ці заборони відображені і закарбовані в різних словниках. Так, розглянемо два російсько-українських словники ХХ століття. У словнику 1924 року за редакцією Агатангела Кримського і Сергія Єфремова на російське «балавать» є цілий ряд українських відповідників – пестити, пестувати, мазати, панькати. Тоді як у словнику 1948 року зовсім інша ситуація. Спочатку бачимо балувати і пестувати. І все. До речі, благополуччя – це не калька з російської. У словнику 1924 року до російського благополуччя є такі українські відповідники: добра воля, щастя, добробут, гаразд. А вже 1948 року залишається лише благополуччя. А ще, наприклад, слово «корзина» у словнику 24 року містить такі відповідники: кошик, кіш, кошіль, кошелина, кошар, кошівка, лозяник, сапет, сапета, солом'яник, стужка, сипа. Тоді як словник 48-го року містить лише корзина і кошик. Тож усі ці зміни відбувалися задля усунення синонімів, калькування, витіснення українських питомих слів з помітками діалектне чи застаріле. В українській мові багато запозичень. Жодна мова світу не існує без запозичень. Це природний процес розвитку. Українська має безліч питомих слів – дім, хата, крамниця, небо, дорога. І гармонійно вбирає іншомовні терміни, адаптуючи їх до власних правил, наприклад, комп'ютер, інтернет, веб-портал, смартфон. Українська мова не просто засіб спілкування, це код нашої культури, історії і самоідентифікації. Вона змінювалася, переживала заборони, але ніколи не зникала. Сьогодні українська звучить у фільмах, наукових статтях, у бізнесі, на фронті, у тіктоці. І це найкраще підтвердження її сили та живучості. Тож говорімо українською і плекаймо український контент підпискою, лайком і коментарем.